Усім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Знаєте, достатньо часто в соціальних мережах люди діляться своїм якимось позитивним досвідом, діляться своїми історіями успіху, інсайтами, і навіть якщо діляться помилками, то зазвичай це вже якісь певні пережиті помилки, і ми чуємо певні уроки, які люди змогли витащити з тих помилок. Проте сьогодні у мене з'явилося бажання поділитися з вами речами, які в мене є в моєму житті на даний момент. Це так звані негативні звички, якісь негативні установки, якими мені насправді складно ділитися, проте я відчуваю, що це може досить сильно допомогти глядачам цього відео, оскільки інколи, знаєте, таке буває, що ми розуміємо, що з нами щось відбувається, але ми не розуміємо, що саме. Проте, почувши щось схоже в іншої людини, нам уже стає набагато простіше, бо ми розуміємо, ага, в неї було таке, і от що вона з цим робила. І це дійсно може допомогти а, стати на <laughs> шлях вирішення тієї чи іншої проблеми. Перша моя така негативна звичка – це постійно накручувати себе. І це може здаватися чимось таким, такою якоюсь ерундою, адже це є у всіх, всі ми любимо себе понакручувати перед якимись особливо важливими подіями, там, екзаменами, подорожами, проєктами. Проте у мене ця штука відбувається двадцять чотири на сім. І ця штука у мене насправді з дитинства. Я достатньо часто люблю промальовувати якісь сценарії майбутнього, тривожитися через це. Да, і, в принципі, люблю також прокручувати якісь сценарії з минулого, за рахунок чого я скрізь, але не в теперішньому, що досить сильно негативно впливає і на концентрацію, і на емоційний спокій, да, і, в принципі, на все, що відбувається в житті. Це забирає дуже багато енергії, теж я це зрозуміла недавно, оскільки достатньо часто, тако понакручувавши себе годину, я просто вже як вижатий лимон і просто приступаю до роботи в жахливому стані. Ось, і, на жаль, таке буває досить часто. В дитинстві це було достатньо лайтово, оскільки, ну, в дитинстві я промальовувала якісь собі такі цікаві сценарії в голові, і навіть базуючись на них, могла там якісь оповідання писати, твори писати, мріяла свою книгу написати. Ось, але по мірі дорослішання рівень моєї тривоги, відповідно, також виростав, і достатньо швидко ці сценарії перетворилися на якісь тривожні сценарії, які перекладалися на моє життя. Тобто я уявляла якось негативно своє майбутнє і так далі. І, ну, отака от проблема в мене є. І, на жаль, вона нас ще більше посилилася, коли я почала ставити перед собою якісь глобальні цілі, і картинка того, що ця ціль може не досягнутися, якийсь такий гіперфокус на цілях, да, от постійному уявленні чогось, ем, воно почало потихеньку зводити мене з розуму, фактично. І насправді є тільки небагато моментів, коли я перестаю себе накручувати. Це в моменти подорожей. Я недавно якраз була в Італії, хто дивився мій шортс, і там я, я просто, в мене не було навіть можливості себе накрутити, оскільки в подорожах ми зазвичай знаходимося в моменті, ми бачимо те, чого раніше не бачили, і нам настільки кайфово в момент, що у нас немає <clears throat> навіть бажання якось себе накручувати, тому що наша уява, наш мозок зайнятий зовсім інший. Він знаходиться в теперішньому, а не в минулому чи в майбутньому, що насправді дуже круто. Тому от подорожі допомагають, також допомагає спілкування з людьми.
Але не зі всіма людьми, а тільки з тими, які, знаєте, так простіше ставляться до життя. І я не знаю, за що мені таке щастя насправді, але я дуже рада тому, що в моєму житті дев'яносто дев'ять відсотків людей, з якими я спілкуюся, це зазвичай люди з таким позитивним мисленням, ну, не надто позитивним, да, а з таким адекватно позитивним мисленням. І розмови з ними настільки сильно допомагають відволіктись від цих своїх накрутів. Достатньо часто мені кажуть хтось: та Таня, да що ти накручуєш? Це ж проблема ще навіть, типу, не появилася, що ти собі думаєш, оце розслабся, розслабся, дівчинка, все окей. Ось, і це теж мені також допомагає. Ну, звісно, ще допомагає якась така сфокусована робота на чомусь. Для мене це може бути зйомка відео або вирішення якихось завдань по університету. До речі, за що я люблю вищу математику. Я прям полюбила її за останній місяць, тому що коли я вирішую якісь задачі по вищій математиці, мій мозок настільки сфокусований на обчисленнях, на пошуках теорем, так далі і тому подібне, що я просто не можу себе якось накручувати. Але, на жаль, все одно ця погана звичка зі мною залишається, і хоч я вже якось намагаюся сфокусовано на чомусь працювати, все одно звичка себе накручувати. От як тільки десь з'являється якась вільна хвилинка, десь перед сном чи після пробудження, мій мозок починає грати зі мною погані ігри. Що цим всім робити? Е, я спробувала отаку стратегію. І вона поки що ну, показує себе з класної сторони, воно мені допомагає. Побачимо, як це буде працювати в довгостроковій перспективі. Але наразі потрібно просто планувати час, коли ви хочете собі понакручувати себе. Тобто, умовно кажучи, я собі ставила таку от штуку, типу, з дев'яти до десяти вечора, Таня, дозволяй своєму мозку розгулятися. Думай про все, що хочеш, переживай, не переживай, да хоч плач, все, що хочеш, то роби, хоч книжку сідай, пиши по цих своїх сценаріях. Но до цього часу ти маєш сфокусовано робити свою роботу. Всі свої завдання по всіх сферах, то, що ти там собі запланувала, ти це повинна робити. І не думати, що буде в майбутньому, чи що було в минулому. Ти є в сьогоднішньому. Час на подумати буде потім. Зараз ми діємо. Поки що це працює. <laughs> Побачимо, як буде далі. Але це дійсно така серйозна проблема, тому що, знаєте, від цих накрутів достатньо часто люди і тікають в такі не дуже класні штуки по типу залежностей. Та сама залежність від телефону, ми говорили про це в одному з моїх відео, що люди тікають в соціальні мережі для того, щоб просто не дозволити своєму мозку розгулятись. І, ну, тут з якої сторони подивитися. Інколи потрібно дати мозку розгулятися для того, щоб проаналізувати свої істинні цілі і бажання, да, це теж важливо. Але коли це вже перебор в вигляді тривожних накручувань, тут потрібно робити свої висновки. Тому якось так. <clears throat> Це накрут себе ще досить сильно впливає на те, що ти не можеш з легкістю ставитися до життя, з легкістю ставитися до якихось проблем. От знаєте, люди, які лайтово ставляться до всього, що з ними відбувається, дійсно вирішують проблеми по мірі їх появлення, а не постійно думають про це там двадцять чотири на сім. І дійсно, коли легше ставишся до чогось в житті, воно оце легше і притягується. А коли ти постійно тривожишся, щось собі там в голові малюєш, оце оця тривога і притягується. Це навіть можна, знаєте, пояснити на прикладі екзамену. От у мене такої ситуації, в принципі, в житті ще не було, надіюся, не буде, але так просто буде простіше поняти.
А, от уявіть, що вам потрібно складати екзамен, а ви замість того, щоб вчити теорію до нього, сидите і накручуєте себе, що ви нічого не здасте, ви нічого не знаєте, ви такий тупий, все, о, я нічого не знаю, нічого не вмію. Який буде ісход цієї ситуації? Звісно, ви завалите екзамен, тому що замість того, щоб доготуватися до нього, ви сиділи і думати, думали, що ви його не складете. І дійсно підтвердите свої слова, бо ви реально нічого не зробили для того, щоб його успішно скласти. І от, ну, цей приклад можна примінити до всього в житті, да, до любої сфери життя. Замість того, щоб піти зайнятися ділом, ми сидимо, думаємо, які ми нещасні, там, чи які ми там то-то, то-то не вміємо. Ну, блін, ну ми і не будемо вміти, якщо ми будемо сидіти і накручувати себе, а не йти і щось робити, правда? Тому оцей накрут себе достатньо негативна штука. Можливо, я колись класно оптимізую цю звичку під написання якихось художніх книжок, тому що дійсно фантазія в мене достатньо класна, дуже багата, але ну поки що <laughs> це призводить до якихось емоційних проблем. Але я надіюся, що зможу дійсно зменшити вплив цієї звички на своє життя і якось бути, намагатися фокусуватися на моменті, тому що ні минулого, ні майбутнього не існує, є тільки зараз. І більшість, я б навіть сказала, сто відсотків того, що відбувається, от то, що ми собі там накручуємо, да, воно ж по факту не збувається. Тому отакі то справи. Переходимо до наступної поганої звички. Це відсутність рутини. У відео про ефект накопичення ми з вами достатньо так серйозно обговорили тему рутини, і це дійсно дуже важливо. Проте на даний момент, от прямо зараз у мене її немає. І я розумію, що на даний момент е, якусь таку чітку рутину, яка буде працювати кожного дня, там суперструктуровану, я не можу собі дозволити, тому що в мене сфера діяльності така, що, знаєте, в один день я можу витратити на монтаж відео там дві години, в інший день можу витратити десять годин. Це досить непередбачувано. Хто не знає, я працюю на фрілансі. Інколи, звісно, я виїжджаю, виїжджаю знімати відео теж, тобто, ну, воно досить все непередбачуване. Плюс я вчуся на заочній формі навчання, де теж потрібно самому себе контролювати, і на якісь завдання йде стільки-то часу, на інші завдання йде набагато більше або набагато менше часу, і це теж неможливо передбачити. Ось, плюс, говорячи про якийсь графік в плані часу, я така людина, що якщо, ну, до мене в дванадцять годин ночі прийде натхнення, я піду, я буду щось робити з цим. Тобто натхнення – це штука, яка, на жаль, приходить не так часто, і це просто гріх ним не скористатися, тому що творчі люди розуміють, коли воно приходить, в тебе виростають крила, ти готовий просто робити все, в тебе купа енергії, ти просто не зможеш спокійно спати. Ось, і відповідно я не можу, знаєте, дотримуватися цього правила по типу там лягати то в один і той самий час і вставати в один той самий час. А, але що я з цим роблю, як я планую вийти з цього положення, бо дійсно відсутність рутини, вона досить сильно, воно забирає багато енергії, да? Тому що ти тратиш купу часу на те, щоб вирішити, а що зараз робити, замість того, щоб автоматизовано приступити до задачі, витратити основний ресурс енергії саме на задачу. Да? Ось, е, тому да, що я планую з цим робити? Е, мабуть, ну не мабуть, я вже вирішила, да?
Я обов'язково структурую ранкову і вечірню рутину і не буду прив'язуватися до часу. Тобто, замість того, щоб планувати по типу, о, завтра я встаю в сім годин ранку, потім роблю то-то, то-то, то, там в вісім приступаю до роботи, я просто зафіксую за собою обов'язковий топ ритуалів, які я виконую зранку, виконую ввечері, і неважливо, коли я лягаю чи коли я встаю, я повинна зробити то-то і то-то. Це банальні прості речі по типу склянки води, зарядки, це все знають, це все ви, ми всі знаємо, я не буду про це говорити багато. Ось, але от прикол в тому, що не варто прив'язуватись до часу, якщо у вас з цим дійсно погано. Тобто і не треба намагатися відшліфувати себе під якісь конкретні рамки в плані продуктивності. Отже, рутина, вона в тому то й рутина, що кожен робить її гибкою під себе, да? І не потрібно намагатися копіювати чиюсь рутину, потрібно створювати свою, яка працює для вас особисто. І от для мене на даний момент працює більшість отак, такий як творчий безлад, але більш-менш структурований безлад, можна сказати. Ось, і вже потім, якби між ранковою і вечірньою рутиною десь якось двигати оці робочі моменти, учебні моменти і так далі. Ось, але це важко, <laughs> насправді, але я надіюся, що я справлюся. У мене сесія буде в січні якраз, то до неї я так мобілізувала всі свої зусилля щодо вивчення матеріалу, тому надіюся, це спрацює. Наступна річ, яку я б хотіла обговорити, це вже така прям серйозна штука, теж відчуваю, треба сказати. Це прям така больна тема, я навіть до сих пір не знаю, як цю штуку вирішити. Ну, коротше, це внутрішня опора. В мене в дитинстві і, в принципі, весь період, коли я вчилася в школі, була достатньо міцна опора, але вона базувалася на досягненнях. А в школі ці досягнення мені було досить легко отримати у вигляді якихось гарних оцінок, там перших призових місць на олімпіадах чи участь в якихось шкільних конкурсах. Коротше, там скрізь я займала лідируючі позиції, мені було достатньо легко, так сказати, наповнити оцю внутрішню опору цими досягненнями, я себе, в принципі, класно почувала весь час. Мене було важко зламати, тому що я відчувала, в мене було почуття самоцінності сильне. Але коли школа кінчилась, і я тоді взяла цей академрік, моя опора посипалась. Прямо таки посипалася, а ще й так як на мене мені не вдалося вступити в університет мрії, то там взагалі повний рознос. Я не знаю, ну, це був жахливий емоційний стан, дуже поганий, дуже поганий. Мене було дуже легко тоді зламати, я взагалі не вірила в себе. Ну, я продовжувала жити, там, займатися своїми справами, йти до цілей, тобто, якби так чисто візуально, ну, нічого не помінялося, ну, просто всередині в мене взагалі не було, ну, ніяких опор. І я просто продовжувала будувати свої опори на своїх досягненнях. У мене не було, знаєте, от любові до себе просто за те, що я існую, а любов до себе базувалась тільки за якісь певні досягнення. І зараз в мене також це є. Просто чому я зараз себе трішечки впевненіше відчуваю? Можливо, за рахунок того, що я трошечки почала психологією цікавитися, і трошечки в цьому напрямі рухатися і щось дізнаватися. Ну, але все одно я ж прекрасно розумію, що моя зараз самоцінність, моя ця опора, да, вона базується саме на досягненнях. І досить часто, от знаєте, буває в мене таке, що якщо я, там мій ролик залітає, Там в інстаграмі, скажімо, набирає багато лайків, я відчуваю оце почуття щастя, я така: класно, супер, я молодець, все, все окей. Як тільки ролик не залітає, то я все, все погано, я знімаю погано, монтую погано, людям нічого не подобається, а що взагалі буде, коротше. І накручування підключаються, да, ті самі, ну і внутрішня опора теж вона так трохи. Е, я починаю бути невпевненою в собі, да, по суті, впевненість в собі, це ж якби є от ця внутрішня опора, ну воно все пересікається між собою фактично. Ось, і тому на цих емоційних гойдалках я часто катаюся. І це дуже виснажує, дуже сильно виснажує емоційно. Ну, але якось так. Можливо, воно в найближчому майбутньому зміниться, бо як мінімум я вже починаю розуміти, що цінувати себе потрібно не тільки за досягнення, а просто по дефолту. Ну, поки що цього якось, ну, типу, я теоретично знаю, але по емоціях я ж я відчуваю, що я себе ціную тільки за досягнення. От якось так я себе, типу, ем, е, собі проговорюю. От. Але, знаєте, розуміння проблеми – це вже п'ятдесят відсотків її вирішення, тому, можливо, добре, що я вам зараз це говорю, можливо, зараз хтось себе також впізнав в цьому, і це буде таке, такою точкою старту для того, щоб вирішити цю проблему. Ось, ну, якось так. Отакі от справи з опорою. <laughs> А, да. Так, наступна річ, про яку я хотіла поговорити, це творчість. Про творчість багато можу говорити, можу навіть окрему серію відео зняти, проте тут я хочу затронути дві такі погані штуки. <laughs> Перша штука – це необ'єктивна, необ'єктивна оцінка своєї роботи, я б навіть сказала, критична оцінка своєї роботи, оскільки я, ну, хто не знає, я відеограф, да? І часто я знімаю для себе кінематографічні ролики на різні теми. Щоб ви розуміли, мабуть, процентів шістдесят навіть не публікується, при тому, що це дійсно якісні роботи, але розумію я про це набагато пізніше. От в мене була ситуація, я запланувала зйомки ролику на початку осені. Це були довгі зйомки, це була зйомка не один день. Я витратила на це багато часу і грошей, тому що купляла додатковий, додаткове джерело світла, і там був прям сюжет прописаний. Ну прям, ну, ну, реально я постаралась. Я його змонтувала. Я подивилася, вирішила, що це просто якийсь жах, і нікуди навіть цей ролик не опублікувала. А учора мені прийшло повідомлення на телефон, знаєте, в айфоні можна подивитися карт, фотографії з минулого, типу, да, спогади. Я клік... Мені попався цей скріншот з цього ролику, я клікнула, думаю, а ну-ка я зайду подивлюсь на те убожество. І що ви думаєте? Я зайшла, подивилася і зрозуміла, що а то й реально якісна є робота. Та робота могла б навіть набрати велику кількість переглядів, і навіть якби я таку роботу побачила десь в стрічці, я б, мабуть, її, ну, сто відсотків я б її зберігла і, можливо, б навіть використовувала б як референс. А я навіть її не опублікувала. Тому що просто, ну, захейтила саму себе, потопила саму себе. І це дуже погано. Оцей перфекціонізм, знаєте, він до добра не доводить. Інколи, звісно, він допомагає нам, да, більш професійно робити свою роботу, коли ми звертаємо увагу на деталі, да, там, в творчих проєктах чи в звичайній роботі, але от через нього ми можемо і самі себе інколи потопити. Тому потрібно чуть-чуть менш критично оцінювати свої роботи, взагалі в ідеалі показувати їх іншим людям, яким ви довіряєте, які не скажуть вам: ой, все класно, просто заради того, щоб вам настрій підняти, а які дійсно критично її оцінять. А, ось, тому, да, це перший момент по творчості. Наступна така штука, помилка моя в творчості, негативна звичка, я б навіть сказала, це постійне, постійні пошуки натхнення для того, щоб сісти і почати щось творче робити. От це відноситься не тільки до відеозйомки, це відноситься до будь-якої творчої роботи, да й не до творчої, в принципі, також, мабуть, да? Просто що я говорю за творчість, бо я колись вже працювала художницею, хто не знає, да? Я малюю картини, малювала, зараз вже не так часто, да? І, і вірші писала, і, боже, що я тільки в творчості тій не робила, от нарешті знайшла себе в відеозйомці. І, тобто, творчі всякі прояви я розумію достатньо добре. І от в мене є така штука, що я часто якось відкладаю процес виконання якогось творчого завдання в момент, коли до мене прийде натхнення. Хоча це натхнення, блін, ну воно ж так не працює, воно не приходить просто так. Я це вже прекрасно розумію. Натхнення, воно приходить мало того, що дуже рідко, так ще й воно приходить зазвичай в процесі роботи, а не на початку. А на початку себе треба просто заставляти, тому що класні результати тільки там, де є багато роботи. А багато роботи не буде виконуватися під натхненням. Взагалі дев'яносто дев'ять відсотків роботи буде виконуватися без натхнення. І це варто прийняти цей факт, цей болючий факт. Єдиний етап роботи, який я забороняю робити собі, коли в мене якийсь поганий настрій, або коли я відчуваю, що не хочу це робити, це зйомка отаких от розмовних роликів, тому що через камеру досить легко відчути емоції людини і передати якісь певні емоції. Я дуже сильно не хочу передавати вам якісь негативні емоції. Ось. Ну, і так в житті достатньо всяких негативних штук. Давайте хоча б на цьому каналі через ці відео я буду передавати вам трошечки тепла. Ось, тому да, для мене це дійсно важливо. Не варто чекати міфічного натхнення, просто потрібно починати щось робити. І тоді будуть класні результати. І натхнення в кінці кінців прийде до вас уже в процесі. Що ж, в принципі, це все, про що я хотіла поговорити. А, вийшло таке достатньо довгеньке відео. Це було відео не заплановане, без сценарію, знову ж таки. Е, надіюся, вам зайде такий <laughs> формат, де я чисто просто своєю історією ділюся і не планую нічого наперед. А, дуже надіюся, що це було для вас корисним. Пишіть у коментарях якісь свої думки стосовно тих речей, які я сьогодні проговорила. Можливо, у вас є якісь свої моменти, які вас тривожать. Теж про це пишіть, будь ласка. Будемо разом <laughs> вирішувати ці всі моменти. Як мінімум, знаєте, коли ми просто про це спілкуємося разом, це вже допомагає вирішити ці всі проблеми. Тому я думаю, в цьому є величезний сенс. В принципі, все. Побачимося з вами у наступному відео. Пока!